Пане Петре, давайте поговоримо про Скотта Бессента. Це міністр фінансів США, якого Дональд Трамп відправляє в Україну вже цього тижня. Це буде перший представник від нової адміністрації Америки, який прибуде в Україну. І на порядку денному буде обговорення питання використання Америкою рідкоземельних металів, видобуток їхній. І, власне, ми чекали на Кіта Келлога спершу, так, пане Петре? Хоча й він приїде двадцятого лютого, але першим буде все ж таки міністр фінансів. Про що це свідчить?
Ну, свідчить про те, що, мабуть, в логіці Трампа саме фінансові питання будуть ключовими в відносинах з Україною. Наскільки це добре чи погано, судити поки що а, важко, тому що заяви, які роблять Трамп, звучать максимально двозначно. Але те, що його цікавить справді питання контролю над українськими рідкоземельними металами, пробачте, це факт.
Пане Петре, якщо говорити про фінанси, то сказав Дональд Трамп, що він розраховує на п'ятсот мільярдів. Була ось така сума, це еквівалент. Мовляв би то, що ми даємо Україні багато, мільярди, сотні мільярдів доларів. Але от президент Зеленський серед останнього говорив, що військової допомоги надійшло там на сімдесят мільярдів, можливо, там десь до сотні станом на цей момент. Тобто, таким чином Трамп, ну, скажімо, фінансово перестраховує себе на роки війни наперед, чи як?
Ну, це, знаєте, така достатньо, таке достатньо умовне перестрахування, тому що всі ми розуміємо, що ці всі метали ще необхідно видобути, необхідно створити умови для цього самого видобутку, вкласти ресурси. І, в принципі, тут питання в іншому. Трамп в своїй передвиборчій кампанії спирався на ідеологію, що от за жодних обставин не можна якимось чином роздавати гроші американських платників податків. Це для нього була ідеологічна теза, він з нею йшов на вибори, вона, очевидно, його виборцям дуже подобається, і він від неї відступити не може. І він, до речі, за це дуже сильно критикував адміністрацію Байдена, що, мовляв, дивіться, от, наприклад, війна в Україні, вони роздають гроші. Цього робити не можна. І, відповідно, Трамп, очевидно, буде, якщо якимось чином виділяти якісь кошти на якісь зовнішньополітичні проекти, то він це буде обґрунтовувати або якимись кредитними моментами, або моментами, пов'язаними з тим, що це якимось чином віддається під заставу, наприклад, оцих самих природних ресурсів, які поки що на даний момент є швидше природними ресурсами Шрёдінгера, тобто вони одночасно існують, але поки вони не добуті, то важко казати, яка конкретно у них може бути цінність. А тому я думаю, що це в першу чергу певне ідеологічне питання, ідеологічне обґрунтування. Дивіться, якщо ми, наприклад, вкладаємо гроші в Україну, то це не просто так, а тому, що тут є рідкісноземельні метали, які, наприклад, можуть бути дуже корисними стратегічно для США, і це, ці відносини можуть бути дуже вигідними. Тобто Трамп вписує всі свої геополітичні проекти в парадигму транзакційності. Тобто ти мені, я тобі. Де моя вигода, де вигода Америки.
Ну, такий абсолютно бізнес-підхід у нас виходить. Пане Петре, та, давайте детальніше поговоримо саме на цю ситуацію з точки зору України, тому що, ну, на жаль, але доводилось мені чути навіть від мого близького оточення, що все, розпродають Україну, що от це кінець. Абсолютно. От в чому є позитивні сторони цього моменту, можливо, десь негативні теж присутні, чи здатні ми б самі там так їх видобувати, наприклад, в достатній кількості, чи спільне е, видобування з Сполученими Штатами Америки навпаки піде на користь. Розкажіть, будь ласка, детальніше, от наскільки це складний процес.
Ну, знову ж таки, росіяни поки що їх забирають абсолютно безкоштовно. І, в принципі, без вагомої допомоги можуть забрати ще не одне відповідне потенційне родовище, і не лише цих самих рідкісноземельних металів, але й вугілля, і всього іншого. Тому, знаєте, в цих умовах Україні треба думати в першу чергу про виживання держави, про, знову ж таки, збереження стратегічних територій для України. І про це в першу чергу треба думати. Стосовно якихось відповідних вигод, я хотів би ще відзначити, що, звичайно, якби, наприклад, американський бізнес був широко представлений в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року і, наприклад, здійснював видобуток якихось важливих ресурсів, то не виключено, що ніякої війни би взагалі не було. Тому що Сполучені Штати були би кревно зацікавлені в захисті суверенітету України. На жаль, цього не було. Але і тому Україна дуже багато втратила, і в першу чергу найціннішого людських життів. Але ніколи не пізно змінювати парадигму і змінювати підходи. Зрозуміло, що чим більше буде західного бізнесу, американського бізнесу в Україні, тим міцніше Україна буде інтегрована в західну економіку, а це неодмінно буде призводити до відповідного впливу на західну політику. Ну, стосовно негативу, тут треба розуміти, що, судячи з заяв Трампа, він, в принципі, йому абсолютно байдуже на долю України. От він знайшов собі відповідний об'єкт для інтересу, він на ньому концентрується. Що там буде з Україною, він сам каже, його не цікавить. Ну, знову ж таки, Звичайно, звучить це не дуже, але з іншого боку, якщо відповідний партнер щиро зізнається, що конкретно йому від тебе потрібно, з таким партнером, я думаю, набагато простіше мати справу, і він є набагато прогнозованіший.
Угу. Пане Петре, стосовно Мюнхенської конференції, які у вас очікування? Там буде і Зеленський, там буде і Кіт Келлог, і там буде віце-президент навіть Джей Ді Венс Сполучених Штатів Америки. Ну і це має бути початком, напевно, що завершення війни, тому що Трамп про це постійно говорить, що він готовий, він буде наближати <clears throat> мир в Україні. Нам сьогодні росіяни в демонстрували свою готовність, власне, до переговорів і до завершення війни ударами по столиці, балістикою, зокрема. От, власне, від Мюнхенської конференції ваші очікування?
Дивіться, там який цікавий момент. Там же ж відбулася відповідний, відповідний візит спецпредставника Трампа до Москви, і звідти він привіз з собою ув'язненого американського вчителя, якого засудили в дві тисячі двадцять першому році, начебто за спробу провезення наркотиків.
Угу.
Ну, це була така достатньо типова е, підстава від російських спецслужб, коли вони формували, як то кажуть, обмінний фонд. І зараз от вони зробили таку собі, такий собі жест доброї волі. І що саме цікаве, якраз коли літак із цим самим представником і вчителем а, приземлився у Сполучених Штатах, росіяни здійснили оцей самий масований обстріл балістикою Києва. Тобто вони таким чином підкреслюють, що дивіться, от ми з американцями говоримо, ми їх поважаємо, а от е, Україну ми атакуємо. І е, яким чином, е, знову ж таки, е, до чого це конкретно призведе, сказати поки що важко. Тому що е, не скидається на те, що у Трампа насправді є якийсь комплексний підхід. Він намагається намацати через відповідні е, різні переговорні лінії е, контакти і підтримувати їх з росіянами, але поки що непомітно, щоб він хоча б чогось в цій ситуації добився. Е, тому стосовно цих самих переговорів під час Мюнхенської конференції, вони повинні напрацювати якийсь спільний підхід Сполучених Штатів та європейських партнерів України, ну і зрештою самої України, в тому, яким чином можна вести переговори з росіянами, і які при цьому будуть цілі, червоні лінії, задачі і інструменти, яким чином це все можна здійснити. Тому, мабуть, якісь заяви за підсумками Мюнхенської безпекової конференції будуть, але мені поки що важко сказати, наскільки це виявиться продуктивним і наскільки от реально Трамп може говорити про якесь завершення війни, тому що поки що я, чесно кажучи, для цього підстав не бачу. Я не бачу якихось змін в політиці, в підходах, в мисленні російського керівництва. І не виключено, що зрештою Трамп буде змушений визнати простий факт, який, я думаю, багатьом на Заході очевидний, що без військової поразки, хоча б локальної, росіян, вони ні на які переговори змістовні не підуть.
Та тут питання лише, як досягнути ось цієї поразки росіян без достатньої кількості озброєння і техніки. Це те, про що говорить наше високе військове командування врешті.
Ну, для цього, знову ж таки, один із конгресменів-республіканців вніс на днях законопроект про ленд-ліз для України. Я не знаю, чи є його це приватна ініціатива, чи є це щось узгоджене з адміністрацією Білого дому, але це один із інструментів. До речі, теж, який відповідає ідеологічно е, позиції Трампа. Тому що ленд-ліз – це не безкоштовно віддавати щось, це віддавати в оренду, в борг. Тобто теоретично Трамп міг би санкціонувати ленд-ліз, чи принаймні викласти його на стіл переговорів із росіянами як аргумент, що дивіться, знову ж таки, якщо ви не хочете е, домовлятися, то є і альтернативні шляхи. Принаймні це було б хоча б якимось відповідним додатковим аргументом.